Мир вам, мир вам, мир вам. Сьогодні я виправилася і принесла їм корму. Вони отак якби не виходять, але оці, хто шустріші, бачите, простягають свої голівки і їдять. Слава Господу, щось там ще їм люди поприносили. Алілуя, слава Господу! Красені, от ніби кожного дня ми милуємося ними. І знаєте, і не заморюєшся ними милуватися. Коли кажемо батькам, їдемо в зоопарк, і деякі кажуть, та вже там були, скільки можна їздити. І ти дивуєшся, адже у зоопарку кожного разу щось дивне. І ти дивишся на це Боже творіння, милуєшся, і радістю наповнюється, наповнюється серце. Так і ці красені, ти не можеш ними, знаєте, надивитися. І хтось може скаже, ну що тут красивого? А ти дивишся, милуєшся, раді, радістю наповнюється серце. А ще от я зараз бачу, нараховую п'ять сіреньких, тобто в цьому році п'ятеро лебедів народилося тут, у нас. Це вже їхня батьківщина. Слава Господу! От, оце вже, бачите, сміливець вийшов і вище вийшов. Хто хоче їсти, той вийде на берег і поїсть. Все, що залишилося, хто такий несміливий, потім налетять оці птахи і поснідають. Слава Господу! Слава Богу, що була така можливість привезти їм оце е, е, маленьку поживку і що вони поживилися. Слава Господу! Сьогодні на морі у нас сіро. Отам десь має бути світанок. Колись. Але зараз туманіще, сіро. Але дихається, так приємно дихається. Слава Господу, слава Господу. Е, я казала і кажу, пахне весною, пахне весною. Алілуя! Для велосипедиста саме головне, щоб не було вітра. Вітра сьогодні немає, принаймні зранку немає. Їхати дуже легко, насолоджуєшся дорогою. А ще, <laughs> для того, щоб ви пораділи з тим, хто може, хто радіє, я сьогодні зранку вже отримала подаруночок. Розумієте, це настільки, от е, я слухаю е, е, книжки, ті події, і це правильно я роблю. Це добре, коли ми слухаємо, коли ми читаємо е, е, ті перемоги, які досягали наші брати, сестри сто років назад, двісті років назад. І їхнє життя, яке було наповнене силою Духа Святого, ти читаєш, ти, знаєте, надихаєшся на перемогу. Ти кажеш, Господи, я теж цього хочу. Раз у них це виходило, вони мали цей самий дух. І у нас це вийде, якщо ми це захочемо. А нам зараз це так потрібно, так багато ранених душ, які потребують оцього слова від Господа. А хто їм його принесе?
Звичайно, тільки діти Божі, ді, люди, які не пізнали Ісуса Христа, які не прийняли Ісуса Христа, які не стали дітьми Божими. Як вони можуть? Як? Тільки ті, які стали на шлях спасіння, які мають спілкування від Господа, тільки ті понесуть світло, тільки ті понесуть радість. Тож, яка радість? Я сьогодні отримала подарунок. Вчора один брат слухав е, мій ранішній ролик і казав, самовбивця їздить по дорозі. І сьогодні вранці мені подарував гарного ліхтарика, який не на батарейках, який заряджається від електрики, тобто довготривалий ліхтарик. Сказав, що він користується ним уже давно, і мені подарував такого ліхтарика. І каже, мене сам Бог побудив тобі його подарувати. Говорить, і все, все, все по полочкам. Вчора отримав гроші, купив тобі ліхтарика і вранці дочекався мене, слава Богу. І я маю тепер ліхтарика. Тепер навіть якщо буде темно, мою дорогу освітлює його подарунок. І, знаєте, і велика-велика радість, що в Господі ми велика сім'я. І велика-велика радість, що є діти Божі, які чують, чують, бачать потребу інших і допомагають. Алілуя! І дай Боже, щоб у кожного з нас було таких людей все більше і більше. Але найбільше, але найбільше, дай Боже нам бути такими людьми, такими людьми, які чують, які бачать, які є відповіддю на молитви і тих чи інших людей. І хай допоможе нам в цьому Господь. Сьогодні знову слово «вибір». Сьогодні знову слово «вибір». Воно таке актуальне, оце слово «вибір». Навіть в цій ситуації брат міг сказати, та ну, що це мені привиділося? І про, е, скажу так, е, проігнорувати. А він е, почув і виконав. Слава Господу! Е, в, на одному кораблі, це було багато років тому, дуже багато, коли ще було рабство, е, плив той, хто розповідає цю історію, я вже не пам'ятаю до кінця, але він побачив, що одна жінка, молода жінка, була рабинею у одного багатого чоловіка. І він, знаєте, до неї ставився не дуже добре. І та людина, яка розповідала цю історію, подивилася на цю всю ситуацію, підійшла до тої темношкірої дівчини і сказав, і спитав, А чому ти так, от він до тебе так відноситься, а ти все оце терпиш, терпиш? І вона вона відповіла, що я ж рабиня, а що я можу зробити? І тоді з подивом людина каже, як ти рабиня? Уже виданий указ, і вже давно, що ми не раби, і що ми маємо право, залишивши отих своїх рабовласників, бути вільними. Нам уже дано це право. Ти вільна, ти вільна. І знаєте, коли причалив той пароплав до берега, ця молода жінка, покинувши свого раба, робото, того свого господаря, пішла, пішла вільна. Вона заходила на той корабель рабинею, а вийшла з того корабля уже вільною людиною. Чому вона була такий тривалий час рабинею? Тому що її ніхто не розповів. Господар знав? Ха, звичайно знав. Він добре знав. Але він оцю всю звістку він дуже ретельно сховував, щоб вона не дізналася. І якщо колись десь хтось її казав, то він її е, аргументи такі підставляв, що вона неграмотна, живучи отам у нього, десь там на якоїсь фазенді, вона думала, ну точно, він правий, це все неправда. Але та людина на отому човнові знайшла такі слова, такі підстави, що ця жінка повірила. Ця жінка повірила. Вона, вона обрала життя, життя в свободі. Вона встала і пішла. Залишивши заднє, вона пішла вперед. Алілуя! Знову вибір. Знову був вибір. Ця історія дуже-дуже підходить до сучасного світу, взагалі до цього світу. Отой рогатий хазяїн, який всячески скриває, що уже Ісус Христос переміг на Голгофському хресті, що уже перемога над гріхом уже здійснена, уже все, уже Господь для нас придбав спасіння. І ми через Його Голгофську жертву, ми вже маємо спасіння. Але не всі, тільки ті, хто послу почув, повірив, прийняв і крокує. Той, хто був раб, раб гріха, але почувши оту звістку, благу звістку, що Ісус Христос придбав для нас спасіння, повірив, прийняв цю звістку і, померши для гріха, ожив для життя з Ісусом Христом. Алілуя! Слава Господу!
А буду читати друге Коринтян, шостий розділ з другого вірша. Адже сказано, у сприятливий час я вислухав тебе, і в день спасіння допоміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Ось тепер час сприятливий, от тепер час спасіння. Дуже добре, коли людина розуміє, що уже зараз час сприятливий, зараз час спасіння. Алілуя! Слава Господу! Тож, тож, коли ми покликали Ісуса Христа в своє серце, коли ми прийняли Його, що ми маємо? Коринтян п'ятий розділ з сімнадцятого вірша. Отже, хто в Христі, то нове творіння. Давнє минуло, ось постало все нове. Отже, хто в Христі, то нове творіння. Давнє минуло, ось постало все нове. Алілуя! Слава Господу! Велика-велика подяка Господу за оці слова, які Він каже. Слова життя. Давнє минуло, тепер все нове. Господь сьогодні запитує знову кожного з нас, що ми носимо в своєму серці, що ми носимо в своїх думках. Щойно я прочитала вірш, що у Христі ми нове творіння, все нове, все нове. І якщо ми носимо у своїй пам'яті, у своїй, у своїх думках все те, що було раніше, і ми пам'ятаємо всі наші поразки, то, знаєте, ми іще не живемо новим. Господь сьогодні нам знову ж таки дає вибір. Обирай, обирай, не живи своїми поразками, а живи перемогами Господа. Не живи тими поразками, які в тебе були. Все. Поразки були, попросив пробачення і крокуєш далі. А живи перемогами Господа. В, в серці своєму, в розумі своєму пам'ятай, які перемоги ти мав з Ісусом Христом. І оце пам'ятай. Пам'ятай перемоги, а поразки, а поразки забувай. Ісус сказав, перебувай в мені. Ісус так сказав, щоб ми перебували в ньому. Потрібно не тільки пам'ятати, ким ти був. Да, нам потрібно пам'ятати, ким ми були до Ісуса Христа, до прийняття Його, до того, як ми увійшли в Нього, а Він увійшов в нас. Да, нам потрібно пам'ятати для того, щоб дякувати, дякувати, казати, Господи, дякую Тобі. Ти, я була там, в тій ямі, але, але що потрібно знати? Але потрібно більше знати, ким зараз я є. Ким зараз я є?
Згадати, ким я був, тільки для того, щоб подякувати. Не сидіти в осуді, не сидіти, о, я такий там грішник був. Ні, це вже все минуле, це вже все пройшло. Ми померли разом із Христом і воскресли. Алілуя! Слава Господу! А тепер нам потрібно знати, хто ми є в Ісусі Христі, що ми Його донечки, що ми Його сини, що ми покликані бути царями і священниками. Це наш вибір, це наш вибір. Ми покликані бути учнями Ісуса Христа. Нам потрібно знати, що ми покликані в Його славну родину. Ми тепер не чужі, ми тепер свої. Алілуя! Слава Господу! Нам потрібно знати, хто ми є в Ісусі Христі. Алілуя! Не потрібно копатися в своєму минулому, в мертвому, в мертвому. Ми померли і воскресли со Христом, з, із Христом. Розумієте, коли ми копаємося в тому, що минуло, до того, як ми прийняли Ісуса Христа, то ми копаємося в своєму мертвому тілі. Навіщо це робити? Навіщо? Господь своїм служителям казав, не доторкайтеся до мертвого. Народу свому казав, не доторкайтеся до мертвого. Бо коли ви доторкаєтесь до мертвого, то ви, то ви стаєте нечистими. Нечисті думки, нечисті бажання. Навіщо? Не доторкаємося до мертвого, а живемо разом із живим. Алілуя! Слава Господу! Ось отак, подивіться, от є вибір. Вони боялися, боялися, але є переможці. Вони обрали. Ми не боїмося, ми виходимо, виходимо з тої зони комфорту для того, для того, щоб насититися. Алілуя! Слава Господу! І дивлячись на отих птахів, які каже нам Господь, подивися на птахів, подивися. От ми і робимо. Подивіться, які яскраві приклади нам Господь надсилає зранку. От подивіться, от ті, хто боязливі, залишилися голодні, ті, хто боязливі, залишилися без їжі, а хто сміливий, вийшов і насичується. Його вибір. Тож Господь закликає сьогодні кожного з нас. Робіть правильний вибір в сторону життя. Алілуя! Слава Господу! Ми не копаємося в минулому, в мертвому, а занурюємося у живого. Нам потрібно зануритися у живого Господа. Нам потрібно постійно, отак як оці лебеді. От зараз чайки, бачите, у них страху нема, вони такі наглуваті. Мені, звичайно, хотілося, щоб лебеді поїли, бо чайки, вони знайдуть собі поживу кругом, бо таке, е, така у них натура. А лебедям вони більше, їм треба більше їжі. Нам потрібно повірити, що за те, Нам потрібно повірити, що за те, на що ми звертаємо увагу, деякі зробила тезіси і думаю, що це я там написала. Нам потрібно повірити, що за те, що неважливе, малозначиме, ніхто не буде віддавати своє життя. Ми в Ісусі Христі дуже значимі, дуже значимі, тому що Ісус Христос пішов на Голгофський хрест за кожного з нас. Ми Його творіння, ми Його діти. Він за нас послав Сина свого Ісуса Христа. Якби ми для Нього були, знаєте, ніщо і ніхто, якби Він нас не любив, якби ми для Нього були, ну, просто якісь там глечики, які можна розбити і якісь зробити нові. Ні, Він би тоді не посилав свого Сина Ісуса Христа. Ми для Нього дорогоцінність. Він нас кохає вічною любов'ю. І Він, люблячи нас, розуміючи, що ми дорогоцінність, Він послав свого Сина. І Син, знаючи, що це буде приємно батькові, знаючи, що перемога буде за ним, він прийшов у цей світ, він віддав своє життя, життя за кожного з нас. А тепер наш вибір – обирати цю жертву голгофську в своє життя і жити, а не помирати, або нехтувати і казати, я в це не вірю, я, мені це не зрозуміло. То, то, знаєте як, прийдіть все рівно до Господа, прийдіть до Нього і скажіть, я не розумію, торкнися ти мого серця, щоб я зрозумів, щоб я зрозуміла, і щоб я сама або сам сказав, Господь, будь моїм господарем. Алілуя! В Римлянам в восьмому розділі, в першому віршові написано: немає ніякого осуду тим, хто в Христі Ісусі, живуть не по плоті, а по духу. Нема ніякого осуду, хто ж, хто в Христі Ісусі живуть, не помирають, живуть не по плоті, а по духу. А що означає жити по духу? А жити по духу – це означає жити откровеннями, які приходять до тебе від Духа Святого, через Слово і через ті діла, які робив Ісус. Адже Ісус сказав, те, що я робив, і ви будете робити, і ще більше зробите, тому що я кожному з вас піду до Отця і умолю, щоб у кожного, хто хоче, мав Духа Святого, який навчить вас корисному. Алілуя, слава Господу! Ісус розповідає притчу про Царство Господнє. Пам'ятаєте, що вийшов Господар і І там в тому полі він копав, копав, копав і знайшов оту перлину. То Ісус у цій притчі, він поле. І щоб знайти от ті скарби Господні, нам потрібно копати, нам потрібно занурюватися в Ісуса Христа, нам потрібно бажання пізнавати Його, довіряти Йому, Йому, любити Його. І тоді ми знайдемо оці перли, і тоді ми знайдемо оце багатство Ісуса Христа. Знаєте, воно все для нас. Господь сказав, все моє твоє, все моє твоє. Господь це сказав, і нам потрібно в ці слова повірити. І коли ми віримо, коли ми довіряємо, то ми побачимо так багато дарунків від самого Господа, самого рання. Так, як було сьогодні у мене. Тож обираємо, за ким іти, які думки думати, які слова казати. Обираємо, обираємо життя, обираємо життя. Господь не хоче, щоб ми помирали. Він хоче, щоб ми жили. Жили в мирі, жили в спокої, жили в здорових тілах, ні в чому не мали потреби. Господь цього дуже хоче. А чи хочемо цього ми? Якщо хочемо, то, довіряючись Господу, рухаємося вперед, слухаючи Його, робимо те, що Він нам повеліває. А Він каже: обери життя, і хай кожен зробить правильний вибір. Амінь.